Єдиний російський авіаносець уже не на ходу. Крейсер «Адмірал Кузнєцов» довели до критичного стану, тож тепер судно не здатне пересуватися власним ходом. За даними української розвідки, тепер військові та суднобудівники Росії намагаються знайти винного і перекладають один на одного відповідальність за доведення авіаносця до критичного стану. Наразі адмірал Кузнєцов перебуває на 35-му судноремонтному заводі, що у Мурманську. Аби проводити ремонтні роботи, корабель хотіли з сухого доку перевести до одного з причалів. Але ще на стадії підготовки з'ясувалося, що крейсер взагалі не здатен переміщуватися власним ходом. Його намагалися пересунути за допомогою кількох буксирів, але і це виявилося неможливим через критичний стан корпусу корабля. Спеціалісти-судноремонтники попередили, що стан адмірала Кузнєцова в принципі не дозволяє спускати його на воду, адже він з високою вірогідністю перекинеться на бік і потоне. Тепер командування флоту вимагає від керівництва заводу сплатити штраф у 1,5 мільярди рублів. У свою чергу менеджмент підприємства своєї вини у доведенні корабля до плачевного стану не бачить. Як інформує українська розвідка, нині немає навіть приблизних термінів завершення ремонту адмірала Кузнєцова та його повернення на службу.